Сьогодні будемо готувати суп з кльоцками на курячому бульйоні. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Беремо одну цибулину і одну морквину. Цибулину нарізаємо на кубики, висипаємо у миску. Морквину натираємо на крупній терці. Підготовили моркву і цибулю. Беремо пательню, наливаємо дві столових ложки олії, всипаємо цибулю, мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо моркву. Мішаємо моркву і смажимо моркву до м'якості. Морква стала м'якою, засмажка готова, відставляємо в сторону. Беремо дві великих картоплини, розрізаємо їх на чотири частини і пізніше нарізаємо на шматочки.